Практика останніх років говорить про те, що вже зменшується кількість справ і позовів, де от намагаються встановити факт проживання однією сім'єю там протягом 5 років зі спадкодавцем, тобто для того, щоб претендувати на спадщину у якості спадкоємців четвертої черги. Тому що в більшості справ в таких справ, ну, відмовляють у задоволенні позовів суди з підстав недоведеності таких вимог. Тому, безумовно, що можна сказати нотаріусам, до яких приходять у такі спадкоємці з такими рішеннями?
Багато. І одна проблема така суто процесуальна, тому що це справи, які в основному не оскаржуються і до Верховного суду рідко вони потрапляють. Це ситуація, коли настала загибель людини, зникнення і на тимчасово окупованих територіях, і вже й зараз під час бойових дій, і під час обстрілів, і потрібно встановити факт смерті. І таких спорів є багато, і тут практика, вона різна. Два таких підходи. Особливо тоді це стосується, коли от настала смерть цивільних осіб під час обстрілів.
З одного боку ж міністерство ж консультувало людей, спадкоємців, які телефонували на гарячі лінії. Ну, я мовчу про те, що спочатку взагалі ці строки зупинили, потім 10 місяців зробили. І дійсно зараз дуже багато, ну, багато спадкоємців, які звертаються з пропущеними строками і говорять про те, що так, а я телефонував на початку війни в міністерство на гарячу лінію, мене запевнили, що строки зупинені, нічого страшного, я прийму. Потім, зрозуміло, людина не відслідковувала цю ситуацію. А є такі, які все ж таки, ну, ми не мали можливості відмовити у прийнятті цих заяв, тому що це була позиція міністерства, і справи ми заводили, заяви приймали. І